Друзі, доброго дня! Сьогодні збираємо полуницю. Значить, план у нас такий. <clears throat> Нам треба два замовлення по сім кілограм. Ну, як замовлення? Одне. Обидва, обидва моїм друзям, коротше так. Ну, пригощаємо. Ви, я бачив, ну, декотрі люди, глядачі ставили питання, чи продаю я, яка ціна, як мені позвонить. Ну, дивіться, у мене ягоди мало. І, ну, так вийшло, що сарафанним радіо я просто вважаю, що все продав там на десять осіб. Тобто я не, ну, в мене немає зараз практики брати замовлення десь, ну, з Ютуба, наприклад. Можливо, в, в наступному році спробуємо. Але не так її багато, щоб, е, цей, щоб всім її там хватило. Ну, тільки, грубо говоря, своїм хватило. Добре, будемо зараз дивитись, як вона. Вона відходить вже. А, так, перше, що хотів би вам показати, оця моя нова полуниця Crystal Gold еф один. Е, я вражений насправді, що вона е, була посаджена, тобто весною, так, ось, і вона дає ось такі ягоди. Тобто, коли я собі садив там клері, Азію, то ну, е, першого року ягоди були такі, ну, невеликі, ну, коли весною, це іменно було весною. Ось. А тут, бачите, одразу викидує, накидує отакі ягоди. Е, до речі, ну, у нас було день народження у стар-, старшої доньки нашої. Гості були, е, цей дедушка з бабушкою в тому числі. І вони коли <laughs> уїжджали додому, вона захотіла з ними в гості. І вона зараз там. Так що немає у мене мого вірного помічника, який хоч і по одному кілограму збирав, але все одно ж приємно. Знаєте, єдине, що я помітив, що мені не подобається. А, ну, у нас був дощ, полуниця промочена, тобто вона не може, ягода не може бути в'ялою. Але коли береш маленьке зусилля, і ти вже відчуваєш, що вона, <clears throat> ну, вона м'якенька. Вона м'якенька, тобто взяти в руку я навіть зможу, якщо мені дадуть дві полуниці з закритими очима, цю, наприклад, і Азію, або Альбу, я зможу отак от на ощупь ощутити, що, ну, хто із них хто. На жаль, трошки м'якувата. Чуть-чуть. Так, я забрав, зібрав таку, а, таки, таку мисочку з двох рядочків, там ще третій є. Е, що можу сказати <clears throat> про те, що м'яка? Чи мені так здається? Ну, та м'яка. Цей факт констатували вже. А, вона швидко збирається, вона крупна і вона є на кожному кущі. Е, на кущі ростуть в одну строчку. Тобто це не, ну, не як звичайний там загущений рядок.
Получається, є, є ймовірність, що вона має високі характеристики врожайності. І це дуже добре. Ось ми будемо торгувати розсадою. Ну, в вересні, як завжди, люди, я знаю, зам... ну, хто знають. Хто замовляв, той знає. От. Я постараюсь, це ж маточник, я постараюсь е, з нього взяти, так, взяти розсади, щоб вистачило, ну, щоб комусь вистачило, і мені, і ще комусь, хто захоче. Виглядає ця Crystal, Crystal Gold еф один дуже так презентабельно. Дуже презентабельно, але має якусь більш матову таку поверхню. О, куди я дивився, оце коли я збирав. Має таку більш матову поверхню, не так, не так сильно блистить, як, як та ж Джолі, ой, Джолі, Альба, або Азія, або Клері. Трохи така вона. Коротше, інша полуниця. Так, це наша Азія. Констатуємо факт, що полуниця повністю вже обмільчала. Це я зібрав з двох рядків, із чотирьох. Шукати важко, тому що піднялись бур'янці. Звичайно, ніхто не буде займатися їх видюргуванням перед збором. Тому видимість гірша і, в принципі, її менше по кількості, і вона менше розміром. Важко шукати, довго збирати. Ну, вона вже відходить. Все, це, мабуть, останній раз взагалі ми з нею щось беремо. Так, ну кудись продвигаємося. Ну покажи клірку. Клірка. Все, не, не, не годиться.
Угу, угу. Так виброси зразу.
Ну, тож вся та ж сама історія, що з Азією. Помільчала. Звичайно, нормально, гарно. Їсти можна. <laughs> І не тільки їсти, і закривати, морозить. Але мало. Поки ось він тут, зараз про нього розкажу інтересну історію. Це Пашка. Він же ж приблудився до нас. І нам завжди було цікаво, як же ж, ну звідки він і як його звати, по, ну, справжнє його ім'я. І тут у нас з'явилась, значить, жінка якась. Ну, ходить так по вулиці між селами. З сумочками з якимись, ну, видно, що така, скажімо так, небагата з бідних людей. І він її як побачив, як чкурнув за нею, і з дому не, дома не появлявся три чи чотири дня. І ось вона йшла один раз, а я так сидів в тіньку. І вона стала на перехресті біля нашого двору і кричить: «Боня, Боня, Боня!» Він як чкурнув, і не було опять три, три дня дома чи чотири. Це, мабуть, його справжня хазяйка, але чому він вертається до нас і як він тут опинився, ми не знаємо. Так довго ми ще ніколи не збирали, да, полуницю?
Угу.
Не можемо сраних чотирнадцять кілограм.
Там просто жарко.
Та жарко. Цей, ну ми, <clears throat> це ж все одно, ну, якби своїм пригощенням ми не, не зважуємо е, ящички, просто насипаємо їх з горкою, ну, як обично. Ну, там виходить, буде там виходить шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят грам. Чому одна пуста? Тому що коробки на Новій пошті, які я використовую під такі... Е... Ай!
Під такі об'єми відправки тільки дев'ять пінеток у цих заходить, чітко дев'ять. І я зазвичай одну розсипаю по верхам, тому ми одразу вирішили, хай вже буде так. <clears throat> Спробую новій пошті показати, як воно в, ну, в коробці буде, як воно взагалі виглядає. Бо я відправляв стільки раз уже і не показую, як воно, як та коробка виглядає. Скажи, я вже вмію руками брати глазки, да? І гризть. Да? Да? А ну поулыбанькайся нам, поулыбанькайся. Йоу, тьоть-тьоть-тьоть. Ага. Так, надо ж дочке переч- передать привет, вона ж буде дивитися відео. Привіт тобі, доць, коли приїдеш, я тобі куплю от таке, це піца. Поїдемо з тобою купимо, будемо кушать. Привіт, привіт, сумую. Тепер ясно, що воно так важкувато собиралось. Хотілося водички все время пить. Ось ще стільки у мене є старий купив. Заказав в інтернеті сто штук. Якщо порахувати в моєму місцевому магазині, тобто скільки я віддам за сто штук в місцевому магазині, а тут ціна плюс доставка, то виходить, що дешевше на одну гривню кожна пінетка. На, ну, со ста штук сто гривень у мене вийшло вигоди. Чудний цвіток. Дивіться, отака коробка.
Оце хоч штука?
Да, все підрізається вона до семи кілограм. Все так виглядає. Отак відправляємо. Так, друзі, то такі справи. Е, Так, сьогодні попрацювали, пригостимо людей. Сподіваюсь, вони будуть задоволені і нова пошта не підведе, і <laughs> нічого поганого з цими коробочками, е, з, з цінною полуницею не зробить. Зараз треба їхати ще по ділам, думаю, їхати на кондиціонері чи з вікном. Бо як на кондиціонері, то машина не їде, <laughs> погано їде, а мені це не подобається. Зараз буду їхати. Ну все, всім пока.